Передача Україні бойової авіації стане головним фактором, який призведе до нашої перемоги. Коли це станеться і які саме зразки можуть бути передані? Серед потенційних кандидатів був названий французький Dassault Rafale, європейський Єврофайтер, шведський Гріпін та американський F-16. Французький багатоцільовий винищувач Dassault Rafale покоління 4+ вперше здійнявся у повітря у 86-му році, але він є малоймовірним кандидатом, оскільки було випущено всього 240 штук. Гріпін випускався шведською компанією Saab. Це та компанія, яка випускає тягачі Scania. У 97-му році ця пташка була прийнята на озброєння шведської армії. Перевагою цієї машини є дешевизна в експлуатації та невибагливість до злітних смуг. Але цей варіант є малоймовірний, тому що безкоштовно нам ніхто не збирається його передавати. Більш підходящим кандидатом є ЄВРОФАЙТЕР, в перекладі з англійської «європейський боєць». Саме цей варіант розглядає Британія для України. Це сучасний літак покоління 4++, розроблений в 90-х роках минулого століття. Проблема заключається в тому, що цей літак створювався в кооперації з іншими країнами, такими як Німеччина, Італія, Іспанія. Якщо Британія все ж таки вирішить нам його передати, їй буде потрібен дозвіл цих країн. Найймовірнішим кандидатом є американський F-16. Fighting Falcon – бойовий сокіл. Він буде легший у експлуатації, оскільки до нього є багато запчастей, тому що це наймасовіший літак у світі. Розроблений в 70-х роках минулого століття одномоторний винищувач. З моменту експлуатації проходив багато модернізацій, остання версія якого була розроблена у 2015 році, що говорить про те, що ці літаки будуть скоро у нас. Самі американці зараз переходять на новіші і кращі літаки, такі як F-22 Raptor та F-35 Lightning II. Ще літом минулого року американський конгрес виділив круглу суму на навчання українських пілотів на F-16 та обслуги для них. Потім взимку було передано найсучасніші комплекси протиповітряної оборони «Петріот», що може говорити про те, що в Україні обладнюються нові аеропорти для цих літаків, адже американці саме «Петріотами» прикривають свої аеропорти. Що дасть нам західна авіація? Можливість знищення важливих цілей в глибокому тилу ворога. За допомогою високоточної зброї класу повітря-земля буде знищувати скупчення живої сили та техніки ворога. Також вона посилить нашу протиракетну оборону, оскільки ці літаки можуть збивати не тільки ворожі літаки, а й ракети. Для наступу Україні було передано танки «Леопард» та «Абрамс», але без прикриття з повітря вони будуть знищені російською авіацією. Саме F-16 зможуть подавити російські військово-космічні сили та завоювати перевагу в повітрі.
Що є ключовим фактором для перемоги, на думку західних воєнних експертів. Закрадається питання, чому ці літаки не були раніше передані. Говорилося про те, що ця техніка надто складна для українців, але якщо б було прийнято політичне рішення щодо передачі, за штурвалом цього літака під прапором України могли б сидіти громадянини інших країн, які вже вміють літати на ньому. Тому що іноземці вже воюють на боці України у складі іноземного легіону. Що думаєте, яка з цих пташок буде у нас і коли? Пишіть свою думку у коментарях.